Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я вдома, бачите, в залі сидю, там ото слони на тій полиці, але вам не видно їх, да? Отак ото там слони йдуть, там ще щось таке. Отак. Хотіла шляпу вдіть, дивіться, в мене тут яке жабеня на шляпі. О, щоб так мені красивіше було. Включила той кондішн, бо жара страшна. Зараз у хаті, як я оце включила кондішн, так було 28,2. Така жара. От. Воно до 24 спуститься температура, і тоді буде добре вже. Це я в домашньому. Отака, воно довге таке, але хорошо в ньому спать, ніде нічого не піднімається, ніде нічого не видно. Я не губи не намазувала нічого. Думаю, на що воно треба вдома? Трошки з вами побалакаю. Це в мене лімонадик, от, аранча. І вода газова, таке п'ю. Охолоджуюсь. Бо чого у солодкий напій добавляю того. Ой, трошки ви впали в мене. Добавляю води, бо воно трошки солодке, а з мінералкою дуже хорошо. Що я вам розкажу? Жара неймовірна. Мої поїхали по справам. Массімо сьогодні з дому робить, а це ж фієста там чи 2, чи 3 години, десь поїхали по своїм справам. А я поли промила, пропилисосила, осталось ось тільки ось намочила тряпочку, буду пил витирати. От, думаю, вам сніму, тоді буду витирати. От, а тоді буду обідати. Ната зробила. Ні, це не Ната, це Массімо вчора робив. Ната поїхала вчора теж до подруги зустрічалася, а ми з ним були вдома. Так він ото зробив дзукіні. От, як мені тільки на пару він їх робив. Мені тільки достать їх, розігріть, олії добавить і підсолить, бо він без солі, без олії робить. Ото так. І крашанки одварював, я крашанку одну з'їм. Оце дзукіні, прошуто крудо. Не знаю, чи подолають мої зубки, чи ні. Воно таке смачне, шинка по-нашому, така смачна, така смачна. От, що я ще? А і морозиво тоді. Ми ще ж вчора купили, то у нас було морозиво шоколадне з орішками з лісовими, а вчора ми купили біле з фісташковим кремом і зверху присипане фісташковими горішками. Теж дуже смачне морозиво. Ну, це в мене таке, воно в мене завжди було.
Мабуть, з народження. Так що не зважайте внимання. От. Що вам ще розказати? Уночі у нас був дощ. Дощ. Десь отак о другій, о третій почався дощ. Гроза така, молния, блискавка, так блищало, так гриміло. Отак усе колотилось, я встала, закрила, пішла в туалеті. Ну, туалет з ванною у них сумісні, закрила вікно там здорове. От, то як я лягала, так я закрила в кухні. На балконі не виходила, не закривала, думаю, воно не заливає в них так, вікна отак були відкриті, воно не заливає. От. І тоді вже я й не чула, я вже поснула, вже й не чула, як воно вже те закінчилося, той дощ. Але зранку встала десь о 6 там з чимось, пішла сміття винести, то вже парило вовсю, вовсю вже парило. Так що, ото якось так. А вчора ми ходили з Натою на пляж. Ми, ну, не так, що дуже рано, ми о восьмій, без п'яти восім сіли на бусика, і без десяти дев'ять ми були вже на пляжу. І з пляжу ми пішли без десяти 11. Коротше, 2 години ми були на пляжу. Але ж ми як купаємось? Ми оце залізли в воду, 50 хвилин просиділи. Вода в морі, Ната й сьогодні дивилася, невзираючи на те, що був дощ, вода плюс 24. Ну і вчора така була. Ми залізли в воду, сиділи 50 хвилин. Вилізли, бо похотіли води пити. Вилізли, води попили, ножки помили під пресною водою, ручки, лице, і опять пішли в воду. І опять просиділи 50 хвилин. Вийшли, я не перевдягаюся, в мене совмісний купальник, я прямо на купальник вділа плаття, іду, воно мокреньке, так краще мені. А Ната передягається, перевділа, купальник зняла, те, що з собою брала, перевділа, і ми пішли. Отож ми пішли вчора, опять купили морозива, купили оце міні-лімонаду, купили сиру, ще був по знижкам, дуже хороший сир, такий, знаєте, як ото колись у нас був Віола сир, да? Але наш такий був більш такий твердуватий. Такі в мене ще манікури, треба вже другим покрити. От. А це такий взбитий, пишний. Сьогодні буду їсти теж на обід. От. Такий хороший і по знижкам, новий якийсь сир. От, так ми ще в дві пачки сиру взяли, він по півтора, по євро 49 за пачку. Не знаю, скільки там, 250, мені здається, грам.
Ото й все, сіли на бусика і поїхали додому. Приїхали додому, я бігом у душа покупалася, Ната готувала обід нам. Тоді пообідали, тоді Ната пішла до душу, і тоді ми полягали, трошки відпочивали, бо Ната теж ввечері поїхала на зустріч до своєї подруги, а Массімо з роботи прийшов, був вдома, там щось йому треба було робити. Він там щось робив. А тоді ото ті цукіні робив, там ще перці свої робив, таке всяке. Я не виходила, я тут дивилася свої мультики-шмультики в телефоні. Ну, це таке поп'ю. От. А завтра в суботу пообіцяв, повезе нас до Слов'янків, там і пообідаємо. Тоді заїдемо. Ну, спочатку заїдемо, він заправиться, тоді поїдемо в м'ясни. Ні, не в м'ясницю, як назад поїдемо, бо щоб м'ясо протухне, ви що, така жара. От. Ну, в них є сумка, холодильник, ну, лучше не ризикувати. Вони там чевапчичі беруть завжди, тоді він язик бере, реберця свині, яловичину, курячі грудки. Оце він все бере, сам знає, які частини. Ми не проти. Бери все, що ти хочеш. От. Ну і поїдемо вже ж обов'язково цей Мюллер, німецький магазин, туди поїдемо, там щось у продуктах купимо. Там і овочі можна купити, і фрукти. Там теж буває у них дуже хороші знижки, але треба карточка словенська, а в нас її немає. Ну, там дешевші овочі і фрукти, я вам скажу, ніж в Трієсте. В Італії, в Трієсте вчора ми ото зайшли в магазин, вона така каже: "Давай черешні купимо". Кажу: "Ну давай подивимося". Подивилися, 11,90 євро кілограм черешні. Нащо така черешня? Мене у Фінляндії така черешня. От. А мої вчора писали, Анічка писала, взяли 2 кіла черешні по 180 гривень. Ну, 180, ну хай 200 округлим, ну десь 3, 3,5, 3,60 євро за кіло. Каже, така хороша, така крупна, така солодка. Ну, поїсти купили. От, і полуниці купили. Полуниця та ще дешевша, та по 120 гривень за кіло. От. А тут дуже дорого. Тут бувають по знижці. От Ната брала, в неї була, купон у неї був на 10 євро, а кіло черешні було 8 євро за кіло. Ну, вона купоном розплатила, ще й 2 євро в плюсі, ще щось там докупала. То так хорошо купувати. А по 12, ви знаєте, не хочу я такої черешні по 12 євриків їсти.
Ну, це те, що я вам трошки розказала. Канікули мої проходять дуже хорошо, хорошо мене приймають. У слідуючий вівторок у нас буде, не в нас, а мероприяшка у його. Оце де вони зараз поїхали, заїдуть до нього, у товариша їхнього, в нього свій бар, буде день народження. На пів восьмого туди. Ну і мене ж запросили. Я не знаю, може, я й поїду з ними. Може, й поїду. Побуду там одну годиночку, а там якраз 10-й бусик, я сяду і доїду туди, де в них раніше, ну, де вони раніше жили в однокімнатній, а там або пішки пройдуся, або пересяду на 52-й, доїду прямо додому по одному квіткові. Оце як мені захочеться. А якщо така буде жара, бо це на пів восьмого, треба о сьомій вже виїжджати. Воно теж ще жарко, я вам скажу. І о сьомій дуже жарко. Отак от, так що не знаю, може, й не поїду. На що воно мені? Пить я не п'ю. Щоб випити стакан лімонаду і з'їсти там, вона у нього жінка тайка, вона тайську кухню готує, і гістру готує, і ні, бо знає, що Ната гістрого з перцем нічого не їсть, так вона віддільно там її готує. От. Ну, в нього піци будуть, він буде заказувати, бутерброди, як всякі, вина буде багато, пива, напитки. Ну, воно мені не треба. У нас воно все є вдома. Ми ото з Натою, як були в магазині, ми купили дві піци, маргарити, пожалуйста, заморожені, пожалуйста, доставай, додавай туди все, що хочеш, хочеш сиру одного, другого, п'ятого, хочеш прошуто, хочеш курицю вже готову, як ото ми брали, курка гриль, да? Можна було шматочками порізати туди курку, зверху сиру і в духовку. Замечательно, замечательно. На що воно мені їхати, скажіть? На що? Ну, вони завжди їздять, завжди той, ну, де їх запрошують. А на той місяць, мені здається, четвертого чи шостого ще одного товариша. Туди вони обов'язково поїдуть. Ми туди з Настюшою їздили. Як перший рік ми приїхали, в нього був день народження, він і нас запросив, ми знайомилися. Тоді в нього ще батьки були живі, вже нема. Спочатку тато пішли, а тоді ось роки 3 тому маму. От. Хороший їхній товариш пожарник. А цей теж хороший, цей в барі. Це ж у нього жінка із Філіппінка. А то нема жінки. У нього є дві доньки, але жінок немає. Він ні разу не був одружений. Ну, такий дуже пробитний, розвитний, в нього кругом знайомі по всьому місту. Що треба щось у когось в нього запитати, він любі вам вопросы поробить. Любі. Бо всю життя у пожарці проробив начальником.
Ото так. Так що були в Стели, все в неї хорошо, нормально, теж дуже жарко. Ну, вона теж включає. Ось у мене, мабуть, вже 24, бо вже не гудить, не чуть. От, теж включає, ми прийшли ввечері, вона лежала, відпочивала, дивилася щось ото в етому, у телефоні. Ото так. А так все хорошо. От, і тіточка дзвоне, не приходила, жара дуже, вона так сказала, може, на тій неділі, туди у кінець неділі, на вечерю приготовимо, вони ж люблять оце пасту із вершками і красна риба. Ой, зніму теж шляпа. Це я вчора, знаєте, в мене нема укладки, тому що то вчора, як прийшли з морячка, я бігом скупалася і ото не посушила так, не повикладувала, а тоді ото відпочивати лягла, воно то прим'ялося. Ну нічого. Бачите, це я ж так красилася. Ну, непоганий колір, ось така в мене стрижка вже отростає. Нормально. Я не ходю на вулиці без шляпи, бо дуже жарко, дуже жарко. І Массімо там дав мені ще дві кепочки нові в нього. Хтось йому там на Баркалані, ото як соревнування по яхтине там ото завжди дають щось. І футболки, і кепочки, бутилку я взяла в нього для води хороша додому, зонтик взяла. Теж ото ж давали все, все собі в чемодана вклала. Я від сюди подарки везу і від сіля подарки. А ще він мені що? Він мені сказав: "Наталя, піди купи собі Мерелу". Він зна, що я люблю оцей магазинчик Мерела. Там хороші речі, одяг. "Наталя, піди собі купи, що ти хочеш купити?" Та я кажу, не знаю, може б якісь із льону пару платів би нових би купила, сарахванчик такий на вечір, ні. На день ні, на день я отак от з таким рукавом, щоб руки отут не обгоряли. І отак желательно, отак, щоб оце ж нічого тут не обгоряло в мене. Каже, а він ото завжди там у вазочку покладе. Ми навіть і не считали, чи 500, чи 700, ну таку здорову пачку по 50 євриків поклав та й лежать. Каже: "Бери гроші, поїдь". Я Наті кажу: "Ти поїдеш?" Вона каже: "Ти коли хотіла?" Я кажу: "Я на тій неділі хотіла у вівторок, бо вони у понеділок зачинені. У неділю і в понеділок вони зачинені. А в скільки?" Я кажу, а вони відкриваються у сьомій. Кажу: "Ната, я не хочу по жарі. Я у шостій встану, вип'ю свої пігулочки, які мені треба. От, вип'ю, навіть не буду пити ні кави, нічого. Вип'ю води, зберуся і поїду. От. І о пів сьомої вийду, і я там буду уже десь У 7:15, у 7:20, бо мені отут на бусика сісти на 34-й під домом, доїхати до центра хвилин 15, там трошечки вперед пройти, там 10 шагів, сісти на 20-й, який іде, 20-й або 21-й, до stazione. Stazione — це станція тих потягів. Отам я пересяду, от, і поїду ж туди до stazione. Вийду, і там мені йти, ну, 5-7 хвилин, і я вже біля цього магазина. Цей магазин, він знаходиться в порту. Чому там такі дешеві речі? Потому що вони безакцизні. Їх не треба розтамажувати, бо магазин знаходиться в порту. І вони дешеві. От у мене два плаття є із льона, вони абсолютно однакового кроя, тільки різний колір. Одне біле з зеленим такі квіти, а друге біле з голубим. От. Тоді блузочку таку з льону я купувала, тоді ще така блузочка одна, шоколадний, так, молочного шоколаду, тут з льону написано, а спинка трикотажна. Взуття ми там купували. Ну, коротше, я візьму собі 100 євро та й поїду. Ната каже: «Ну ти, може, там все не купуй, а таке, що тільки тобі, ну, наглянеться, а тоді ж оце ж почнуться ті знижки у H&M, у Зарі, тоді у їхніх магазинах, у VS, отакі всякі різні магазини». Кажу: «Хорошо». Ну, там такі ціни смішні. Я ото ті два плаття купляла по 4,50 із льону, чудові плаття. От. Ну, да що на 100 євро, на що мені стільки? Я, може, один от такий ото сарахванчик куплю. Ми вже були з Натой там. Мені там понравився один сарахванчик. Він з віскози, там отакий рукав. А тоді, знаєте, отак ото підтягується і тут зав'язується. От. Єдине, що мені, ну, це тільки на вечір одівати, що тут під грудями, і ото резиночки, резиночки, ну вони такі не тверді. Резиночки не тверді. І довгий, і по бокам розрізи, з віскози. Різні кольори такі красиві. 4,50 коштував теж. Там є і 4,50, і 5,50, і 7,50, і 9, короче. Такі ціни, ну, дорожче 16 євриків я плаття не бачила. Там не тільки плаття, там і плаття, і блузочки, і сумочки, і взуття, і чоловіче, і дитяче, і постіль, отаке все різне. От, так що я Поїду, а тоді ще як почнуться. А почнуться знижки на той місяць, це у нас сьогодні 28, п'ятниця, да? 29, 30, 1, 2, 3, 4. Ну, коротше, на ту суботу почнуться уже знижки у тому в МЧМДМі, в Зарі і всіх магазинах італійських. То мені ще хочеться в Пітарелу піти. Пітарела — це узуттєвий магазинчик, узуття собі якесь купити, шльопани. Босоножки в мене тут є дві пари. От, я їх тут і залишу, вони мені не треба вдома. Вдома в мене ще є одна пара нова. Я тут купила те літочко та й притягнула їх на що. Думала, мало ли, може, в Запоріжжя поїду в літочку, так, щоб було новеньке, не раз не вдьовані. От. І то піду в Пітарело, може, куплю босоніжки собі, може, той, може, шльопани якісь куплю. Ну, подивлюся, що захочеться. Я єдине, що я не можу, у мене пальчики отак, оце на ножках, отак близько. От у Нати моєї отак, і вона оце туди, знаєте, ото так, ото, що ото вдягає. Дайте я переключуся, вже багато набалакала вам.